Людина перед смутком завжди стоїть така обеззброєна, особливо коли людина живе без Бога. Щось відбувається в житті, якісь випробування, і вона не має опори, не має на що впертись або на кого впертись. Дуже часто це можна було помітити в часі ковіду, так, коли люди, які жили без Бога, перебували в страху, в боязні, в смутку, в печалі, і вони надіялися на лікарів, так, але коли лікар помилявся, бо лікар теж людина, так, вони працювали невтомно в той період, то тоді вже і їхня ця опора рухнула. Так. І люди знову були в страху, бо що ж лікар не може теж справитися. Або ж теж, коли проживаємо війну, так, коли проживаємо війну, людина, яка живе без Бога, вона не має де шукати цієї міцної розради. Дивіться, як гарно сказано в сьогоднішньому Євангелії. Ви будете сумувати, але ваш смуток обернеться на радість. Дорогі брати та сестри, якщо ви слухали уважно цю фразу, то ви помітили, що там не сказано, що ваш смуток зникне, а з'явиться радість. Ваш смуток обернеться на радість. Це досвід твого життя. Досвід, який ти проживаєш. Досвід не можна викинути просто так. Але це переродження, переродження в щось інше зовсім, внутрішнє, духовне. Так? Тобто це випробування, яке змінюється на радість того, що Господь завжди з тобою, попри все, що би не було в твоєму житті, що би не відбувалося в ньому, що в цю хвилину Господь завжди є цією опорою і радістю. І дуже сильний, так, мені здається, що сильнішого порівняння до цього переродження неможливо придумати, ніж ця жінка, яка має родити. Так? Ці біль, яка огортає її в момент родів, це переживання, тривога, як це буде перед родами самими. Так? І що потім? Потім це перероджується на цю радість маленької дитини, присутності сина чи доньки. Так? Вона не пам'ятає вже цього, що було, вона пам'ятає тільки цю радість.
Це внутрішнє переродження. Внутрішнє переродження. Господь говорить в сьогоднішньому Євангелії, що ви вже того дня не будете питати в мене нічого. Чому? Це новий рівень стосунків. Новий рівень стосунків, коли ти вже будеш настільки в Його присутності, що тобі буде достатньо, попри все те, що відбувається навколо тебе, які бурі і випробування є навколо тебе. Ця присутність буде дарувати в твоєму серці мир, мир, мир попри війну, спокій попри грози, попри бурі. Дорогий брате та сестро, нехай наше життя сповниться Його присутністю, присутністю через відносини з Ним, через молитву, молитву серця. Яка це ця молитва серця? Жива, справжня, незапланована, не шаблонна. Кажи йому, що відчуваєш. Можливо, сьогодні твоєю молитвою буде молитва тиші, а можливо, молитва крику, а можливо, молитва болю, а можливо, молитва присутності, Його присутності. Вона буває різною, але справжньою. Важливо, щоб вона була справжньою. Так? Бо Бог дійсно шукає собі не диктора з красивим поставленим голосом і продуманим наперед текстом. Він шукає доньку і сина щирим серцем. Амінь.